Всім привіт, ви на каналі ІгроБудка на очередному відео по проходженню GTA 4 українською мовою. І зараз ми їдемо до Романа, він нам там написав, що типа, ну, чел, треба, щоб ти трішечки приїхав. Тому да, ми до нього зараз і їдемо. Оп, і тут ми вже на місці, бачите, біля його таксопарка. Зараз ми сюди, давай, давай, по газах трішечки, хоп, і все. Так, що у нас тут? Реєстрація, да?
We'll just get there.
Угу, давай, їдь туди.
Damn these people.
Як мене це набридло.
Hey, Roman.
О, привіт, Роман.
Koji je steroid tip?
Що це за стероїдний чел?
Brucey, have you met my cousin, Nico?
Брюсі, ти бачив мого брата Ніко, це Брюсі, ми познайомились в інтернеті.
This is Brucey. We met online.
Oh, loveme.net?
А, на сайті знайомств?
Ha ha.
No.
Ні.
In a dark corner, doing dark deeds.
У темному провулку, роблячи темні справи, ми обоє гравці, друже мій.
We're both players, my friend, players. VIP.
Гравці VIP, в натурі, ми класичні.
For real, classy, but also sexy.
Але як сексуальні, ось так я люблю своїх дівчат, вони повинні рівнятися до мене, правда?
That's how I like my I work at it, so they should too, right?
<laughs> Yeah.
Ага, точно, що він таке верзе?
What is he talking?
Brucey's a dreamer.
Брюсі мрійник, він мислить так, як я.
He understands my vision.
А, тобто він ідіот.
Oh, so he's an idiot.
Hey!
Що?
<laughs> Screw you.
Та йди ти, слухай, чуваче, тобі слід зайти в інтернет.
Listen, man, you should try going online.
I know how to go on the line.
Я знаю, як працювати з комп'ютером, просто не робив цього тут.
I just haven't done it here.
Of course.
Ну звісно.
Technophobe, Luddite.
Технофоб, абориген.
We got to get you online. It's a world of opportunities.
Тобі треба зайти в інтернет, це світ можливостей.
Such as?
Яких саме?
All kinds of things.
Усіляких.
Yesterday, I was online and I discovered a blog about women who don't like to shave.
Вчора я був в інтернеті і натрапив на блог жінок, які не люблять голитися.
That's pretty important.
Нормально, це дуже цікаво.
Listen, I promised Brucey I'd go out with him.
Слухай, я пообіцяю Брюсі піти з ним погуляти, можеш сам з цим упоратись?
Can you go out and get it sorted? Okay. Go to Twat and register on one of the PCs there.
Іди до інтернет-кафе, твою зараз там на те чекає гарна дівчина, хочу тобі писати пошту на мило, брата.
A pretty girl is expecting you. I'm bored of not being able to email your cousin, and the family keeps sending me news for you.
І родичі присилають мені новини для тебе.
Brucey, stop
Yeah!
Брюсі, так.
exercising.
Годі клеїти дурня. Добре.
Let's put some bitches to the sword.
Давай встроїмо меча цим шльондрам. Стиль VIP, ходімо.
VIP style, come on!
He's a cool guy.
А, він крутий бовдур. Ага. Я вмію користуватися інтернетом, я ж не дурень.
Ровно да много. Доб'єм преко інтернета. Мислиш да съм луд?
І що мені зараз робить? Прямуй до інтернет-кафе. Оу, прикол. Так, ось моя тачка. Я просто не хочу на Романовому таксі їздити. Так, блимаючий значок радару вказує розташування інтернет-кафе. Та я так і зрозумів. Ой, трішки притерся. Сорямба, хлопці. Попіпікати надо, во, все нормально. Все, тепер можемо собі бистренько їхати. А, так вона тут за рогом. Прикольно. Так, до побачення, чисто сюди. Ага, ось і воно. Приїхали. Добрий день, добрий день. Іди поговори з асистентом в кафе. А де він? А, ось ти, добрий день.
Hey there. My name's Nico.
Добрий день, мене звуть Ніко, мій двоюрідний брат сказав прийти сюди.
My cousin, he told me to come here.
Роман, він казав мені про те, він такий кумедний, я для тебе приготував комп'ютер.
It's easy.
Там усе просто, головне слідкуй за інструкціями на екрані, добре?
Just follow the instructions on there, okay?
Так, іди і сядь за один з комп'ютерів. О, воу-воу. Ну давай, погнали. Так, натискай мишка, щоб переміщувати, ну це понятно. Натисни ліву, щоб увійти до інтернету. Зайшов в інтернет, це твоя домашня сторінка. Прикольно. І що мені треба робити? Звідси ти можеш перевіряти електронну почту, читати новини, погоду, відвідувати сайти, знайомство, що перевірити. Це твоя електронна скринька, список вхідних листів, це листи, які ти отримав від інших служби підтримки. Ласкаво просимо. Так, вітаємо, ви стали користувачем нашої почти. Та-та-та. Ти можеш відповідати на які листи, натискаючи, тобі потрібно. Так, тобі треба відповісти на цього листа, щоб активувати свій аккаунт. Обліковий просто відпиши на цей лист, і ваша скринька буде, ви можете скористатися, відповісти. Окей, будь ласка, активуйте мою почту, повідомлення надіслано. Аккаунт активовано. Натисни, щоб повернутися до попередньої сторінки, або клацни стрілку в верхньому браузері. Окей. Так, натисни, щоб повернутися до робочого столу. Так, Escape, logout на робочому столі. Все, поки інтернет-кафе. Це все, що треба було зробити.
I see you again, Roman's cuz.
До зустрічі. Давай. Так до зустрічі, то до зустрічі. Все, що треба було зробити від Романа, я думав, тут, блін, щось буде вообще таке, знаєте, дике-дике, ну ладно. А, все, дзвоним, телефонуємо до Романа.
I have set up the email account.
Я тепер маю електронну скриньку, тепер я в інтернетрях Ліберті-Сіті, Романе.
I am now online in Liberty City, Roman.
Молодець, брате, ти бачив дівчину, яка там працює? На ній гарні цицьки, правда? Бувай. Поняв. І що тепер? До кого мені ближче? Мені що до цього, що до того? Ну давай до малюка Джейкоба погнали. Тут нам чисто ось сюди. Ой-ой-ой, обережно, тачечку, оп, нормально, сюди, туди, оба, все, погнали, в общем, до малюка, будемо дивитися, що він від нас хоче. Так, до мене Роман телефонує. Алло? Ніко, мій друг Брюсі має для нас ділову пропозицію.
He going to pay me to pump him full of steroids and tell him how great his abs are?
Він буде платити мені, щоб я качав його стероїдами і казав йому, які у нього великі біцепси? Ні, за це він і сам може подбати. Брюсі полюбляє машини. Поняв? Він надсилатиме тобі електронні листи і казатиме, які машини ти маєш привезти для нього.
What are you going to do?
А ти що робитимеш? Та годі тобі, я ж усе організовую, я менеджер, чуваче. Перевіряй свою електронну почту, Ніко, ще побачимось. Підожди, а у мене в телефоні є ця вся штука? Іди до інтернету, щоб перевірити свою електронну пошту. Блін, зря я, походу, сюди приїхав, да? Походу, да. Треба їхати знову сюди до інтернету. Тепер ти можеш виконувати додаткові завдання для Брюсі, перевіряючи свою електронну пошту, чи немає листів від Брюсі. Ну, поїхали вже, блін.
Блін, блін, блін. Ладно, давайте вже з Романом завершимо, потім повернемося сюди. Ну, ми вже біля кафешки, давайте зараз зайдемо в якийсь О, Романів брат, радий тебе знову бачити.
Roman's cousin, it's good to see you again.
Yeah, good to see you.
Здоров.
It's Nico, by the way.
Так, радий тебе бачити. До речі, мене звуть Ніко. А? Ага.
Damn!
Так, сідаємо за компухтер. Відкриваємо веб-сторіночку. Перевірити пошту Брюсі Кібуц. Каво. Чо? Ніко, як воно? Я чув тут про нову марку Кавалкайт. Я бачив цю кралю. На стоянці у Каверзгай забери її звідти. Роман казав, що ти ас у цій справі, що ти справжній титан і що ти тиняєшся по-дорослому. Саме так, ти наша людина, зроби це для Брюсі. Відпиши, якщо погодишся на це діло. Бувай, Брюсі. Що, давайте вкрадемо машину? Буває, зроблено. Н. Повідомлення надіслано. Так, і. О, все. Викради з району. Ага.
Come back soon, Nico.
Окей. А, все, чудово. Вона, типа, відміточка в нас стоїть, куди нам їхати. Тому давайте зараз туди. Йо-моє, це притер таксішку. Та йо-моє, чо ти тормозиш, дурачок, блін?
Only in this country do they let blind people drive.
От дуринда. Ладно, погнали до тачечки. Щас ми її викрадемо і подивимося, скільки нам вообще той Брюсі заплатить. Ой-ой-ой, оце, йо-моє, тут понесло нормально. Ну окей, зустрінемося вже біля тачечки. В общем, вона десь стоїть тут, в дворах. Ось і вона. Ага, тобто чел їй вообще по барабану, що я там щось, типа, йому дорогу перекриваю. Окей. Ой, блін, если так, то даже давай. Будем грати по моїх правилах, да? Чи по твоїх? Тачку ти не цей. Блін, треба якось. Треба було зразу його вирубити, та й все. А просто я не знаю, як її викрасти. А, ось і так її треба було викрасти. Окей. Чи просто челіка підрізати і все? От лихо, сподіваюсь, ми відвези машину. А, він щось хотів сказати, ну да ладно. Пока. Давай. Ох, ніфіга вона петелить нормально, чуєте? Нормальна така кочеришка. Вам, так. При збільшенні машини ти отримаєш менше грошей. Оце я хотів і дізнатися. Тобто, якщо я десь тачку вгашу, то все, да, я получу менше. Ти можеш відвести машину до автомайстерні, щоб полагодити її. Угу.
Тобто я. Ох ти йо, її перевертає нормально. Тобто вона що, поламана зараз чи що? Та вроді ні. Я не знаю, би ще показувало, наскільки вона пошкоджена, ця тачка. То, блін, немає ніякої шкали, нічого немає, щоб переподивитися. Тобто там цінник якийсь, знаєте, максимум можна з нею отримати, і типа скільки мінусу, наприклад, да? Можна було щось таке зробити. Но вроді зараз ми їдемо норм. Я по ній навіть не стрельнув. Чисто там чел заїхав в смітник на ній і все. Ну, в общем, подивимося зараз, що нам скажуть. А, нам сюди. Стоп, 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 стоп. Припаркуй. Припаркуй. Паркую. Все, приїхав. Лови свою машину. І скільки я? 1000, нормально.
All right, man. I got hold of the cavalcade.
Слухай, я привіз тобі кавалкейд. Він справжній лідер, як я.
Great, Brucey. If you need another thing, tell me.
Чудово, Брюсі, якщо потрібно ще щось, дай знати. Да, дай знати, тільки я тепер без тачки. А, здоров.
Can I borrow your vehicle?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, до побачення. Чисто такий хоп і погнав. Так, а що мені далі робити? Ну, давайте, мабуть, поїдемо до цього малюка. Тут, правда, мене вже тачки. Ова. Блін, за мною мінти їдуть. Ну, ладно, ладно, ладно. Зараз розберемося, що нам далі робити. Давайте я відкрию карту, напевно. Да, нам ближче до малюка сюди, тому ми будемо до нього і прямувати. Ми приїхали тим часом до малюка, і він тут тінь у нас уже якесь є завдання. Ну, давайте подивимося, що
Hey!
Hey, boy, don't move, don't move.
від нас хочуть. Малий, не рухайся, не рухайся,
Fuck, are you
Say don't move, boy.
гей.
How are you?
kidding me?
Кажу, не рухайся, малий.
Eh?
Ти хто?
Where you come from? How are you?
Якого лиха? Ти відки?
Hey, man, I'm here to see Jacob.
Чуваче, я прийшов до Джейкоба, я Ніко.
It's Nico.
Nico? Batman, what going on there, sir?
Ніко, бандюга, що там таке?
Some boy just beat off the door.
Якийсь пацан ломився в двері.
Some boy just call himself Nico, say he want to see a road boy.
Якийсь пацан каже, що він Ніко, каже, що він прийшов до тебе.
Nico? I'm a boy that bad man, man.
Ніко? А, це мій пацан, бандюга, його пусти, йоу.
Yo, free up the boy, man, yo. Your boy that? Yeah.
Це твій пацан?
Sure.
Го, вставай, малий, це мій пацан, іди нагору до пацана Джейкоба і таке, чуваче, ти мікає моє таксі, чо?
Come on, you. Come on, upstairs, go talk to little Jacob and thing, man. You have to knock on people door and thing.
Знаєш, коли багато хто
You have to be careful and thing.
Oh, it's okay.
ломиться через двері і казав, ні, все
Man, see, you
Hey,
гаразд, йоу, чуваче,
have to
don't worry about it.
бач, не турбуйся, треба втикати кого пускати, бач, то він отут, сер,
watch what you do, you know. See how your boy over there, so Nico, go deal with them thing.
Oh, I'm Nico.
Ніко.
You all right?
Hey, no problem.
Щось сталося, Ніко.
It's good an introduction as any other.
Привіт, усе класно, привітання теж класне.
Yeah, me hear that, you know.
Та я то чув, знаєш.
Anyway, some boy I ramp with bad man, you know.
Коротше, знайомся, цей чувак і бандюга, бач?
I want to ask you a favor. What no?
Він хотів тебе щось попросити, добре?
Hey, my youth. Some boy them dip on the corner and thing, and boy them sell some things and thing, and I go on I say, oh, them don't want to give me my money and thing, and every corner my corner, and want my money and thing, you know.
Слух, малий, є якийсь чувак на вулиці таке. Цей чувак продає якийсь товар і таке. Знаєш, цей чувак слух, він не хоче, а тут кожна вулиця моя. Я хоч своє бабло і таке, бач.
I no said I go, you know, I want to deal with the case proper.
Я то все бачу, ходи розберися і роз...
You know, see it.
Йо-моє.
All right. Let me explain.
Добре, давай я поясню.
It's a business thing I go on down there.
Ми модні ділові чуваки, тут.
Right.
They are selling weed where they're not supposed to sell weed.
Вони продають травку, де не можна продавати.
And they're not cutting me.
І набашляють бандюзі, ясно?
Yeah. So when you go down there and deal with them.
Тому йди туди і замути все як тре, чуєш?
See?
Right. It's not going to be cheap. Where do I find them?
Добре, це коштуватиме дешево, як мені.
Cheap? Cheap, my youth.
Дешево, малий.
You worry about cheap?
Ти паришся за дешевизну?
Me not worry about cheap, you know. The boy them dip on the corner, me say the boy them have the things and I my corner that and thing and me say every corner my corner and thing, I don't like that the boy them go on and say, oh, they want to give me my money.
Той чувак разом зі своїм на вулиці мутять мутню, вони на моїй вулиці і таке. А моя вулиця то моя вулиця, скажи, хай йдуть, і кажи, щоб віддавали мої бабло.
Oh, something go on with that.
Я не люблю, коли мені, ну, башляють. Ну, нормально, в них взагалі нормальний розговор.
All right, hear me now.
Добре, слухай сюди, бандюг, хоч сказати?
What Batman is saying is, the boy them are some novice, see?
Дай той чувак урок, чуєш?
You go find them when you go up on the corner of Alpha and South Bohan.
Ти їх можна йти на розі Альфа і Південного Богині, ясно?
See? When you go down and say, you go see and just deal with them, see?
Коли підеш і будеш там, тоді чек.
You'll find out how them work, all right?
Як усе замутиш, дай знати.
All right.
Добре, добре.
All right. You want some of that spliff here?
Добре, хоч курнути трохи трави?
No, thanks.
Ні, дякую.
You sure?
I'm sure.
Точно, точно.
All right, respect.
Добре, респект вам.
My yo, pass me some of that thing we have over there, sir.
Малий, дай мені трохи.
All right, yeah. Hold that.
Добре, на, тримай, король. Нормально, чуєте так. Блін, вони якісь, ну, обкурені, типа, і з ними спілкування дуже дивне. О, єсть. Моя тачка тут стоїть. І куди нам їхати? Прямо чи назад? Ага, прямо, все, поїхали. Зустрінемося на місці призначення. Ми взагалі в іншому районі зараз знаходимося і вже приїхали. Тут катсценка якась у нас розпочинається. Я не розумію, що буде взагалі відбуватися, тому давайте подивимося.
That's some good shit. You done cleaned me out.
Це справді класний товар, ти мене обчистив. Окей?
Yo, I'm all out of product.
Йо, товар закінчився, приготуй нову партію, я скоро буду.
Dropping in to pick some up. Be ready.
Так, слідкуй пішки за дилером до його постачальника, залишайся позаду нього і намагайся не йти непомітно. Не, ну не наскільки ж непомітно. Ту-ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту. Оп, стоп. Опа, опа. Тут я можу отак зробити. Ту-ту-ру-ту-ру-ту. Ага. Нормально. Десь далі йде, да? Десь іде, і ми десь ідемо. Ух ти ж йо. Чуть не спалився. Так, давайте тут постоїмо, подивимося, куди він так почалапав. Ну, вообще, да, так? Роман дзвонить, давай.
Niko, it's your cousin.
Ніко, це твій брат.
You want to shoot some pool?
Не хочеш заграти в більярд?
This isn't a good time, Roman.
Зараз не вже дали час, Роман, у мене в голові інші проблеми.
I got another type of shooting on my mind.
О, базариш. Ту-ту-ту-ту. Так, стопе. Ага. Нормально там в когось рингтончик стоїть. І тут південний боген. Опа, підожди, дядя. Здоров. Десь він дівся. Стоп, стоп, стоп. Ага, все, погнали в хату. Мені здається, що зараз тут буде місиво, тому потрібно приготуватися.
Ага, назад, все. Блін, куди він йде? Так ми так будемо що цілу серію 20 хвилин йти, да? Чи скільки там получиться в нас ця серія? Ого, нормально. Ну окей, погнали. Ага. Опа, сюди. Стоп. Тільки не кажи, що щас тут таке місиво буде, що просто жесть. Стоп. Він ще якісь двері зайшов, та й за ним
Yo, back off me, bitch. Okay, then I'll chase you.
Чого?
You're gonna get punished, son.
Я нікого не лякав, якщо чесно. Там хтось пісяє. Подожди, він вгорі чи внизу десь? А він ось біжить.
The pain train's gonna get you, bitch.
Блін, де він? І що робить? О, тут когось вбили. Опа, сюди. Так, пошкодь замок, щоб відчинити двері. Який замок? Куди?
Not be coming in here.
Сюди?
Shit! He's coming in.
Так, убий дилера та його постачальників.
You done got us killed.
А, ти все, чмирь.
You better play nice.
Ну?
Having a good day!
Ага, єсть таке. І десь ти там вилазь, вилазь, вилазь. Ага, хорош. Все. Порішали, походу, да? О, все, да? Це те, що треба було зробити? Ну, непогано, що я можу там сказати. Там чувак десь пісяв щось. О, давай, малюк Джейкоб.
Tell Badman that I got rid of the competition.
Скажи бандюзі, що я усунув конкурентів.
Righteous. The corner belong to I again.
Файно, тепер вулиця знов наша.
Ain't nobody gonna fuck with Ice Corner no more, no things.
Більш ніхто не буде чіпати мою вулицю і таке.
One love, Nico.
Тримайся, Ніко. Давай. І що тепер мені робить? Ну, на цій, мабуть, нотці будемо завершувати цю серію. Вона була дуже прикольна в тому плані, що нас типу заставили в інтернеті зарегатися. Тому ви були на каналі ІгроБудка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І до зустрічі до наступного відео на каналі.